Поїхали на Західну Україну, а відчули себе у Європі. Діти із Сєвєродонецька, які майже тиждень гостювали у Рівному, перед від'їздом діляться враженнями. Наприклад, шестикласниця Катя саме тут вперше побачила, як святять Пасху вночі.
Ми ждали, потім нас облили свяченою водою, і ми пішли додому. Було дуже гарно. Я хочу теж, коли буде новий, ну, коли через рік буде Великдень, я теж хочу освятити Пасху, ну, якби дотримуватися цих традицій.
Рівне та Сєвєродонецьк Луганської області – міста-побратими. Тож наша міська влада запропонувала тамтешнім дітям приїхати сюди не тільки на екскурсію, а також пожити у сім'ях рівнян. Ось так родина Ярослава Ковальчука збільшилась ще на одну доньку.
Моя дитина, у мене двоє, значить, і ровесниці п'ятнадцять років, вона всюди її супроводжувала, цю гостю з Сєвєродонецька, а менша, вісім років, вона теж приймала таку участь, і вони теж подивилися і обмінялись контактами. Я думаю, наша місія по прийому цих діток дійсно склалась.
А це та сама Настя, яка була під опікою Ковальчуків шість днів. Та за цей час дівчинка настільки прониклась любов'ю до нової сім'ї та нового міста, що тепер їхати додому у Сєвєродонецьк не хоче. Одна думка про від'їзд викликає у неї сльози.
Ні. Взагалі не хочеться. Люди у нас ми такі от, ну, щирі, відкриті. Я якось, ну, в Сєвєродонецьку не так е, могла познайомитися, як з цими. Ми так здружилися всі.
Гостям не було коли сумувати. Їм показали ляльковий театр, Святопокровський собор, а зоопарк найбільше припав дітям до душі. Крім того, східняків возили на екскурсії до Львова, Почаєва, Дубна та Вгурби. Участь у цьому проєкті взяло одинадцять школярів та вчителька української мови Сєвєродонецька. На прощання вона зачитала власний вірш, який написала тут під враженням від поїздки.
Хоч, на жаль, нас розділяють шовк полів, хребти гірські, та цю відстань подолають кращі якості людські. Щиро вдячні всій громаді, як прийде кінець війні, всіх вітати будем раді в нашій рідній стороні.
Ірина Михалевич, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».